Тут всі молоді люди і розуміються на багатьох речах. Я думаю, що як і вас, так і мене болить, коли ми витрачаємо час в черзі, або ми десь стоїмо в пробці. І я вам скажу, я взагалі, коли бачу чергу, або коли бачу, ну, що там якась черга, я розвертаюся і йду. А в чому річ? Виявляється, у нас, ну, мені взагалі для моїх гостей, які приїжджають з-за кордону, важко пояснити, що таке черга і що таке довідка. Чому? Ну тому що це взагалі із управління в минулому столітті, це однозначно. Тут же ж люди сидять молоді, які розуміються на цих речах, про які я зараз скажу. От, наприклад, сталася подія. Народилася дитина, не дай Бог хтось помер, прописався або виписався. Що треба зробити? Треба повідомити про це як мінімум п'ять інстанцій. Що в нас відбувається? У нас відбувається так, йдемо в ЖРЕП, приносимо цю інформацію, нас реєструють, відповідно дають нам п'ять довідок, ми йдемо по п'ятьох інших установах, дочікуємося, поки там застанемо людину на роботі, віддамо їм цю довідку, вона заповнить, дасть нам зворотню довідку, ми ці довідки знову зберемо і внесемо назад. Що можна зробити? Створити єдину інформаційну базу. Що відбудеться? Сталася подія, ввели інформацію, всі установи відомства міської ради отримали цю інформацію. Це так складно зробити? Скажіть, є різниця, що потратити життя на перебування в чергах, а що відповідно ввести цю інформацію, і вона зразу стала відома всім установам відомствам. Це так такий складний процес, скажіть, будь ласка, це три тижні максимум роботи комп'ютерщиків, які створили програму і відповідно створили відповідну базу. Просте рішення? Просте.